Доброго дня! Ми здобувачі освіти Д Н З Полонський агропромисловий центр професійної освіти, Роїк Маргарита.
Та Кучерук Ірина.
Вітаємо усіх учасників конференції та хочемо поділитися результатами свого дослідження, як природа допоможе подолати наслідки війни.
дві тисячі двадцять другий рік став трагічним, руйнівним та нещадним як для народу України, так й для українського довкілля, та й для природи усієї планети.
Війна впливає на усю українську екосистему. Вона забруднює воду та повітря, руйнує ґрунти, спалює ліси і унікальні заповідні території, вбиває тисячі тварин.
Застосування заборонених видів озброєння, фосфорних бомб, мінування, величезна кількість снарядів, що не розірвалися, відпрацьовані боєприпаси, розбита та викинута військова техніка, розлите пальне, масові поховання, проведені без урахування екологічної безпеки – все це забруднює екосистему. Токсичні речовини потрапляють у землю, ґрунт, повітря.
Воєнні дії руйнують родючі ґрунти України. Щодня численні ракети та артилерійські снаряди утворюють глибокі вирви, змінюють структуру ґрунтового покриву та отруюють землю ракетним паливом та уламками. Заміновані окупантами території призводять до забруднення ґрунтів важкими металами – свинцем, стронцієм, титаном, кадмієм, нікелем.
Найбільший вплив війна здійснює саме на атмосферу, адже воєнні дії пов'язані з постійними пожежами та вибухами, внаслідок чого мільйони тонн викидів небезпечних речовин потрапляють в атмосферу, змінюють якість повітря, навіть сприяють зміні клімату.
Через військові дії дев'ятсот заповідних територій нині перебувають у небезпеці.
Європа після Другої світової війни стикнулася з довготривалими проблемами забруднення територій та відбудови міст. Німеччина, Чехія, Польща пройшли довгий шлях відновлення, який буде корисним Україні.
Не лише наслідки війни впливають на природу, але й природа може впливати на наслідки війни, зменшуючи їхній вплив, негативний вплив на людину.
Усім відома зона відчуження Чорнобильської АЕС, територію якої залишили люди через радіаційне забруднення після аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Цей випадок перетворився на світовий взірець того, як на певній території може відновитися природа, в разі коли там припиняється будь-який вплив людини. Тепер зона відчуження є найбільшим диким лісом Центральної Європи, та й на її території створено біосферний заповідник, і безліч науковців прагнуть потрапити до нього з метою вивчення дикої природи.
Крім очевидної користі для диких рослин і тварин, які повернули собі величезну площу для існування, відновлення лісів у зоні відчуження дуже корисне і для людей. Незважаючи на радіаційне забруднення територій, тамтешні ліси надають людям більшість екосистемних послуг, характерних для інших лісів. Вони впливають на підтримання м'якого й вологого мікроклімату в регіоні Полісся, вилучають з атмосфери двоокис вуглецю та формують чисте, насичене киснем повітря, що переноситься на південь до Києва.
Саме природні екосистеми забезпечують виконання зоною відчуження бар'єрної функції, запобігаючи поширенню радіонуклідів. Крім того, ця територія є своєрідним резервуаром, адже регулювання та очищення водного стоку болотистою місцевістю дає змогу забезпечити Київ чистою водою протягом тривалого часу.
І, звісно, ці ліси надають притулок мільйонам живих організмів, що населяють їх. Тож забруднена в минулому територія, хоч і не стала придатною для життя людей, все ж робить наше життя довкола більш безпечним і придатним.
А що ж з подоланням наслідків війни?
Безліч того, за що ми любимо природні території після бойових дій, залишається понівеченим та недоступним для життя.
Найбільш руйнівними втрати <clears throat> війна приносить лісам. Друге місце посідають степи та луки, і вже потім інші типи біотопів.
Утім, приміром, болота практично не страждають, адже бойові дії їх зазвичай оминають, а якщо ні, то саме болота стають екосистемами, що зупиняють просування ворожої текуди, подекуди назавжди поглинають її.
Окреме місце серед впливів на природу посідає замінування територій. Саме собою замінування не руйнує жодну з екосистем і не заважає виконанню ніби більшості функцій. Виняток становить соціокультурні послуги екосистем, важливі для нашого духовного, емоційного, культурного збагачення. Це можливість відпочинку, естетичного задоволення, наукових досліджень, освіти і туризму.
Такі екосистемні послуги повністю зникають разом із втратою можливості відвідування природи.
Науковці, навіть ті, що вивчають наслідки війни, більше не зможуть потрапити в місця, де відбувалися зміни, або в ті, де моніторинг тривав щороку впродовж десятиліть. Вчителі не зможуть провести екскурсії для учнів.
З іншого боку, якщо екосистеми зберігають деякі властивості, вони допомагають нам подолати наслідки воєнних дій. Ці властивості є вкрай важливими, адже їх неможливо замінити технологічними процесами. Більше того, деякі екологічні наслідки війни нам допоможуть подолати лише природні екосистеми.
Рослини, ґрунтові організми, бактерії і навіть деякі групи тварин здійснюють біологічну ремедіацію, вилучаючи з ґрунтів та водойм небезпечні речовини, що потрапили туди під час вибухів боєприпасів та горіння техногенних об'єктів.
Водні екосистеми, болота та долини річок забезпечують фільтрацію забруднених вод та накопичують забрудники. Лісові екосистеми фільтрують забруднення атмосфери та покращують якість повітря, забруднених після бойових дій.
Трав'яні біотопи захищають пошкоджені ґрунти від вітрової та водної ерозії, поновлюють утворення ґрунту та накопичення в ньому вилученого з атмосфери двоокису вуглецю. Тож відновлення трав'яного покриву не лише поновлює процес ґрунтоутворення і очищення території від забрудників, але й стабілізує клімат, а захищений травами ґрунт перешкоджає поверхневому стоку, який би міг виносити речовини-забрудники у водойма.
Усю цю колосальну роботу одночасно здійснюють мільярди живих організмів і роблять це лише тому, що живуть своїм життям. І цю природу, без як... І цю роботу, без якої неможливо відновити Україну після перемоги, не можемо зробити ми з вами.
Що можемо і маємо зробити ми? Докласти максимально зусиль для того, щоб зберегти всі наявні природні біотопи та дати природі відновитися на тих територіях, де вона була пошкоджена.
Найкращим рішенням для пошкоджених війною територій, на нашу думку, має стати ренатуралізація, природне відновлення біотопів, так би мовити, здичавіння цих територій. Лише так найбільш ефективно можна буде подолати механічні та хімічні наслідки бойових дій, що зробили територію непридатною для подальшого використання.
Це стосується як природних, так і господарських територій. Такий шлях дозволить у цілому покращити довкілля в Україні, сприятиме досягненню Україною цілей збереження природи, визначених у рамках міжнародних договорів, зокрема Конвенції про біологічне різноманіття.
Коли торік, на початку червня, Каховське водосховище було зруйновано, екологи побоювалися процесу опустелювання, але природа взяла своє. Ландшафт на місці водосховища почав набувати початкового вигляду, який був ще до будівництва ГЕС у першій половині двадцятого століття. Теракт відбувся саме під час цвітіння багатьох чагарників та дерев, тополі, плакучої верби, вільхи. Тому, відступаючи, вода засівала кожен сантиметр землі цим плавучим насінням. І буквально за кілька місяців виявилося, що там уже з'явився непрохідний ліс. Це унікальне за своїм масштабом явище. Таку зміну ландшафту та формування нових біоценозів за такий короткий час у природі вдається спостерігати вкрай рідко. Поява лісу на дні Каховського водосховища – це подарунок природи. Це диво.
Ми віримо, що Україна переможе, відновиться і стане ще красивішою і могутнішою. Ми повернемо наші землі, відбудуємо наші міста. На жаль, заповідники та національні парки відбудувати не можна. Зруйновані екосистеми зможуть відновитися лише самі, але для цього потрібні роки та десятиліття. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!